Сьогодні дуже важка ніч була в Україні, і загинув молодий пілот, який збив сім цілів, і він загинув, захищаючи нас. Це дуже боляче, боляче кожне обірване життя боляче. Як наших військових, так і цивільних людей, мирних. І інколи здається, що ти вже просто не вивозиш, ти не можеш. А потім збираєшся, виходиш на вулицю і дякуєш за кожен день нашим захисникам. Прийшло сповіщення, що землю накриє якась буря, а мені чомусь здається, що нам, українцям, будь-яка буря вже не буря. Грім, блискавка вже це не грім і не блискавка. У нас ін... ми за інше хвилюємося, за інше думаємо і вистоїмо, не зважаючи ні на магнітні бурі, ні на що. Тримаємося разом, це і є наша дуже велика сила. І життя продовжується, тому що мусимо заради того наші захисники нас і захищають. А ми допомагаємо, донатимо, підтримуємо і дякуємо. Такі митті життя. Ховаються, бігають.